Переважна більшість мобілізованих – люди цивільних професій, які до війни ніколи не мали стосунку до військової справи. Тож як правильно психологічно підготуватися до мобілізації і, зрештою, до самої війни? Докладніше далі. Головна перепона для більшості військовозобов'язаних у переході з цивільного життя до військового – це страх. У діапазоні від страху смерті до побоювань за родину, що залишається вдома. Але, за словами військового психолога Андрія Козінчука, боятися у ситуації мобілізації – це нормально. Саме тому першим кроком у психологічній підготовці до мобілізації має стати чесна відповідь самому собі. Так, я боюся. Але зациклюватися на страху не варто. Навпаки, похваліть себе, радить психолог. Адже ви зробили дуже важливий крок для захисту своєї держави і власної родини. А далі вже треба визначити, а чого саме я боюся. Адже людина влаштована так, що вона боїться того, чого не знає. Тож для початку треба здобути більше інформації про предмет страху. Це буде перехід вже на інший рівень, так званий функціональний страх. Тому важливо заздалегідь дізнатися, у який підрозділ ви можете потрапити. Для цього Андрій Козінчук радить розпитати тих, хто служить, щоб отримати рекомендації. Далі потрібно знизити рівень особистої тривожності, тобто подбайте про власну фізичну витривалість, яка на війні потрібна більше, ніж спритність і сила. Крім того, для покращення психоемоційного стану військові радять приймати курси вітамінів. Найкраще використовувати групи вітамінів бе один, бе шість, бе дванадцять та глюкозу. І обов'язково запишіться на безкоштовні курси тактичної медицини, тактики, стрільби, управління дронами. Курсів зараз багато, і коли ви отримуєте нові знання, рівень вашої тривожності падає, адже мозок зайнятий тим, як знання застосувати, резюмує Андрій Козінчук. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.